Вітаю! Готуємося до мультитесту з математикою без меж. Побудова графіків функцій методом геометричних перетворень. ОГ означає основний графік, тобто графік функції y дорівнює f від x. Щоб побудувати графік функції y дорівнює f від x додати a, потрібно виконати паралельне перенесення основного графіка вздовж осі ОY на А одиниць. Наприклад, маємо графік функції y дорівнює x у кубі, зображений штриховою лінією. Це основний графік ОГ. Якщо потрібно побудувати графік функції y дорівнює x у кубі додати 2, то виконуємо зсув основного графіка на 2 одиниці вгору вздовж осі ОY. Якщо потрібно виконати побудову графіка функції y дорівнює x у кубі відняти 2, виконуємо зсув основного графіка на 2 одиниці вниз вздовж осі ОY. Тобто, ще раз подивилися на графік функції, якщо плюс, то зсув вгору, якщо мінус, то зсув вниз. Наступне, якщо потрібно побудувати графік функції y дорівнює f від x додати b, то потрібно виконати паралельне перенесення вздовж осі ОХ на, увага, мінус b одиниць. Що це означає? Якщо ми маємо графік функції y дорівнює x квадрат, він зображений штриховою лінією, і якщо нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює x мінус 3 у квадраті, то виконуємо зсув основного графіка на 3 одиниці праворуч вздовж осі ОХ. Якщо потрібно побудувати графік функції y дорівнює x додати 3 у квадраті, то виконуємо зсув основного графіка на 3 одиниці ліворуч вздовж осі ОХ. Ще раз наголошую, в такому вигляді, якщо мінус, то зсув праворуч, якщо плюс, то зсув ліворуч вздовж осі ОХ.